Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
У Владивостоку за кілька кілометрів від нафтового терміналу ен ка «Альянс» вже тривалий час горить судно. Цікаво те, що судно не відбивається на відкритих морських радарах та трекерах, що може свідчити про його приналежність до так званого тіньового флоту, який часто вимикає датчики АІС, щоб приховати переміщення або характер вантажу. Термінал «Альянсу» є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури регіону. Через нього здійснюється перевалка великих обсягів нафтопродуктів. Працюють причали та резервуарні парки, що забезпечують логістику пального для місцевих та експортних напрямків. Наразі про сам інцидент відомо небагато. Джерела повідомляють лише про масштабну пожежу на судні. Полум'я добре видно з різних районів міста. Місцеві припускають, що загорітися міг танкер, однак офіційного підтвердження цього поки немає. Ну, а в Іркутській області зійшов е, з рейок потяг. Свідки виклали відео, як вагони з коксом лежать біля рейок. Кажуть, що якийсь сторонній предмет відправив потяг під укіс. Ну і зараз до нашої розмови долучається е, політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А за підсумком того, що ми бачили протягом останніх двох днів, на вашу думку, зокрема, пропозиції капітуляції України, зокрема, заяви з боку Російської Федерації, ця пропозиція чи не є текстом, дефіс тестом українського суспільства, а заразом і пропрацьовкою, можливо, відкриттям вікна Овертона з приводу того, що Україну таки намагатимуться дотискати до капітуляції?
Ну, дивіться, я не знаю, <laughs> наскільки це схоже на окно, на вікно Овертона по одній простій причині. План офіційно переданий. План опублікований був в американських виданнях, і нам немає сенсу не довіряти цьому плану. На жаль, його не опублікував Офіс президента, що, мабуть, було логічно, особливо після звернення, звернення Зеленського про те, що там складні двадцять вісім пунктів. Хотілося б тоді ці двадцять вісім пунктів побачити в тій редакції, в якій нам його надіслали наші американські партнери. І це вже не якесь тестування. Ми отримали конкретний документ, автентичність цього документа підтвердив сьогодні Трамп, і від нас хочуть реакції на цей документ. Ну, я так розумію, реакція така, що в наступний четвер ми повинні його підписати або до наступного четверга. Принаймні таке е, Така позиція у Трампа, і він, власне, значить, готовий її просувати далі і якимось чином там реалізовувати на практиці. Ну, от така історія. І мені здається, ну, вона в цьому плані дуже якби показово виглядає. Тут немає вже що тестувати. Тут вже пішла дуже така серйозна конкретика, і нам прийдеться з цією конкретикою мати місце. Ну, як це вдасться зробити, це вже інше питання. Але е, документ є, він реальний, робота над ним ведеться, і тут немає сенсу вже запитувати України, українців, як вони на це, власне, реагують. Тут же треба дуже швидко приймати рішення, і за ці рішення повинен відповідати президент України.
Але ж е, ми бачили в цих пунктах е, вимога до України відмовитися від частини територій, відмовитися від сильних збройних сил, відмовитися від права на забезпечення своєї безпеки. А як же це корелюється з іншими документами, які були підписані, зокрема той же Будапештський меморандум, ті ж додаткові договори, які що десять років, здається, якщо не помиляюсь, перепідписуються, якби підтверджуються. Як це все корелюється з тим, що інші країни поважають український суверенітет, українську територіальну цілісність?
Да ніяк це не корелюється. Ну, слухайте, там же ж чітко зазначено, що е, визнається фактичний контроль Росії над частиною території України. Юридичного визнання, я так розумію,
Що це озна... Що це означає? От як це пояснити?
це означає, що Росія на сьогоднішній день контролює ці території. Ми визнаємо факт контролю Росії над цими територіями. Ми, Україна, визнаємо цей факт? Визнаємо, тому що Росія контролює ці території. Вона їх окупувала.
Окупувала, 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 так.
Да, звісно, звісно, вона їх окупувала. Вона їх окупувала згідно визначення Організації Об'єднаних Націй, вона здійснює над цими територіями ефективний контроль. Ну, вже навіть не ефективний, бо вони це в Конституцію вписали. На першому етапі вони здійснювали такий контроль, зараз вони вписали в ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації. Ми ж ну це ж, але це фактичний контроль, який Україна визнає. Ми визнаємо факт анексії, ми визнаємо факт окупації. Ми визнаємо факт цього, ми не визнаємо приналежності цих територій до Росії, як, в принципі, і роблять всі інші цивілізовані країни. І, до речі, не дуже цивілізовані, тому що навіть якісь великі союзники Росії поки що офіційно ці території російськими не визнавали. І отут питання, ну, власне, що передбачає цей документ? Він передбачає юридичне визнання зі сторони російської, зі сторони інших країн приналежності цієї території Росії, чи просто визнає фактичну приналежність? Ну, і тут насправді дуже серйозне питання, тому що воно, ну, по-різному, так би мовити, може сприйматися, і воно по-різному може виписувати взагалі цю ситуацію. Мені здається, що там мова йде більше про такий фактичний контроль. Юридично це визнаватися не буде, тому що, ну, європейські країни це точно не зроблять, тому що це ж відкриє скриньку Пандори і просто, ну, може розірвати Європу на перспективу зсередини, бо це буде дуже небезпечний прецедент. І з цим прецедентом, ну, власне, треба щось буде тоді е, робити. А чи зроблять це Сполучені Штати? Ну, це цікаве питання. Ну, це треба вже обговорювати зі Сполученими Штатами. Говорити про те, що ви не, не повинні визнавати факту анексії цих територій, окупації цих територій. Просто визнайте, що Росія їх там поки захопила, ну, якимось чином контролює. От і все. Україна, звісно, ніколи нічого публічно визнавати не буде. І юридично, офіційно це, це знаєте, з сфери фантастики, і це точно не до нас.
І у нас є два варіанти. Сполучені Штати або визнають, або не визнають. Що означає один варіант і що означає другий варіант?
Ну, якщо вони не визнають, це для нас більш-менш прийнятний сценарій. Ну, фактично, ми говоримо там про таку ситуацію, яка існувала до початку повномасштабної війни. Якщо вони визнають, ну, це негативний вже прецедент, тому що явно зі Сполученими Штатами підтягнуться якісь інші країни. І я боюся, що в такому випадку ми можемо поставити хрест щодо повернення, можливості повернення цих територій, ну, як мінімум, в короткотерміновій перспективі так точно. Тому що за логікою тоді такого визнання, якщо Україна починає ці території повертати, вона вже є агресором. Ну, я кажу зараз це з юридичної точки зору, як це виглядає. Да? Якщо ви визнаєте цей шмат території російським, то коли Україна починає його повертати, а він типу визнаний російським, то тоді ми перетворюємося на агресора.